Павло, доброго вечора. Ваша команда сьогодні перемогла в дуже нелегкому матчі. Скажіть, чим є ця перемога для вас?
Доброго вечора. Ця перемога до нас дуже зараз цінна, тому що, як правило, «Том-Студіо» завжди в якихось фіналах і завжди в фіналах вона проігрує. Но наразі нам трішки повезло і, так скажемо, доля посміхнулася, і ми виграли. І це дуже цінно для нас, цінно для президента, для тих, хто цю команду організовує і трудиться над цією командою.
У вас дуже майстерна команда. Скажіть, будь ласка, чому не вдалося власне втілити ваші амбіції в реальність під час чемпіонату?
Під час чемпіонату дуже багато в гравців були травми, в ключових гравців були травми, і у нас не було повного колективу для того, щоб можна було виграти цей чемпіонат. Ну, я думаю, на майбутнє у нас буде усилення, будуть всі ключові ігроки, всі готові, і ми будемо в хорошому тонусі.
Сьогодні було видно, що команда добре підготувалася. Чи ви спеціально тренувалися до цієї гри, готувалися саме до цієї гри?
Чесно кажучи, не дуже готувались, навіть можу сказати, що у нас з замінами даже були проблеми, але дякувати Богу, ми перемогли.
Ну, ми вас вітаємо і бажаємо вам перемог і в наступному.
Дякую.